У нас є дев'ять, тому по три комітети будуть закріплені за кожним депутатом, який буде працювати в цих напрямках, і відповідно на засіданні буде обговорюватися ці всі напрямки, об'єднуватися і відповідне рішення прийматися. І відповідно губернатор буде знати, в яких напрямках хто як працює.
Ми бачимо, що на сьогодні першочерговими завданнями є формування бюджету. Тобто ми погодились, що губернатор нам надішле пропозиції щодо реформування бюджету для Закарпатської області, і кожний народний депутат в розрізі свого комітету буде відстоювати інтереси Закарпаття щодо формування бюджетів.
Це двомовний атестат, щоб з наступного року у школах угорськомовного навчання вже видавали двомовні угорськомовні атестати. Друге питання, що дуже важливо, що на території Берегівського району вже скоро розпочнеться будівництво сміттєпереробного заводу. Звернувся і до губернатора нашої області, щоб при прийнятті бюджету на 2014 рік передбачити ці кошти. І ми теж з свого боку на рівні держави, коли будемо приймати бюджет, теж, в принципі, врахували всі побажання і всі потреби, які для області необхідні.